Тече річка невеличка, через гори, через гай, рано вранці небо кличе, вставай, сонце, вставай, розбуди усе навколо, хай почує рідний край, пісню гарну, серцю милу, добрим людям співай. Як у нас на Україні всі лани квітучі, так у нас на Україні люди всі співучі, хай же щастя буде в домі, і пісень багато, бо без пісні в Україні не буває свята. Як у нас на Україні всі лани квітучі, так у нас на Україні люди всі співучі, хай же щастя буде в домі, і пісень багато, бо без пісні в Україні не буває свята.
Українська пісня, моя ти доле, криниця невичерпної краси, моя святая берегине, слухаєш тебе, не наслухаєшся, милуєшся твоєю чарівністю, не намилуєшся, п'єш твою чисту джерельну воду, набираєшся сили, мудрості й снаги. І сьогодні знову твоя доля оживає в неповторному світі казки.
Не за синіми морями, не за високими горами, а на нашій славній Україні народилася й жила красуня дівчина. І звалася вона Пісня. Батьком у неї був народ, а матінкою Україна. Народ був могутнім, сміливим, сильним чоловіком. А матуся Україна перша красуня у світі, і донька Пісня у нею удалася.
Народжена у далеких козацьких походах, охрещена шаблею та ворожою нагайкою, сповита хрещатим барвінком, виколихана на чумацьких скрипучих возах, Викупана в любистку та м'яті, напоєна козацьким вольним духом, вона не мала собі рівних.
Часто, зустрівши таку красу, чужинці питали, чия вона, якого роду? Українська, а по батечку народна, відповідали люди.
А який чарівний голос мала пісня! Все навколо німіло, завмирало, слухаючи її.
Мрійливий вечір, лякаючи туман, все блукав, намагаючись зустріти пісню. Зустрічав, але вона і слухати не хотіла про любощі. Відпускав. Старий дядько місяць, підперши голову руками, у тихий час насолоджувався піснею. Бо скільки літ по небу не блукав, у які країни заглядав, але такого дива не чув і не бачив. Чарівниці зіроньки, відпросившись у нічки на вечорниці, розбрелись понад гаєм та все слухали пісню.
Матінка Україна навчала свою донечку пісню гарно співати. Коли вона підросла, то їй дуже подобались веснянки. Пісня зі своїми подружками водила весняні хороводи.
Дубова я дощечка, дощечка, по ній ходить Насточка, Насточка, Петрушечку збирала, збирала, у кошечок складала, складала. Гоп, гоп, мало нас, ідіть, хлопці, всі до нас. Гоп, гоп, мало нас, ідіть, хлопці, всі до нас. А між нами є Панас, а між нами є Панас. Петрушечку збирала, збирала, у кошечок складала, складала. На ясне сонечко погляди, до обіду борщику наварить. Гоп, гоп, мало нас, ідіть, хлопці, всі до нас. Гоп, гоп, мало нас, ідіть, хлопці, всі до нас. А між нами є Панас, а між нами є Панас.
Багато женихів було у пісні. Із-за морів океанів приїздили вони, щоб подивитись на таку красу, спробувати щастя. Навіть сам мосьє Романс із Франції сватався до неї, привозив сукні королівські, золотом гаптовані.
Та не захотіла пісня багатого жениха. Чужий він був їй. Серце її належало іншому, веселому, завзятому, невгамовному гопаку.
Усі люди, які поріднилися з піснею, ставали добрішими, чудовішими. Пісня вміла лікувати людей від різних хвороб, відвертати їх від життєвих негаразд. Вона мирила посварених закоханих, відвертала від бійців ворожі кулі, тамувала душевний біль. Все чула, все бачила пісня. Вона раділа і горювала, кохала і розлучалась, сміялась і плакала. Сліпі, почувши пісню, прозрівали, німі заговорювали, а глухі чули.
Та скоро для пісні лихая годинонька настала, і тривала вона багато днів і ночей. Прийшли у наш край бусурмани, відірвали пісню від неньки, забрали її в полон. Бо не змогли змиритись вороги, що ненька Україна мала таку красуню доньку.
Омертвів край, осліпли, оглухли люди без пісні, зорі без неї стали холодними, ліси дикими, поля пустими, душі людські черствими. І поросла земля без пісні чортополохом, будяками та колючим тереном.
І полізло до людей безліч хвороб, бездуховність, байдужість, неприязнь, покора. Стали люди цуратись рідної мови, батька, матері. Темна ніч оповила Україну, народила їй злу дочку, зірку полину, жорстоку, холодну, від якої багато бід натерпівся батько народ. Затужила матінка Україна за своєю мудрою дочкою піснею. Пішла темною нічки до ворожки, просила, благала її сказати, чи повернеться з неволі її люба донька пісня. Довго мовчала стара ворожка, а потім, пожалівши згорьовану жінку, сказала: повернеться додому твоє дитя лише тоді, коли засвітиться над нашою землею нова зірка, волянкою вона зветься, або, як звали наші пращури, свободою.
Довго і важко буде ця зірка народжуватись. Багато людей покладе свої голови за неї, а засвітити її зможуть тільки мужні і вірні діти твої. Шлях до світла буде проходити через муки і насильства, катівні і розстріли, зневагу і безсмертя.
Пішла заплакана матінка Україна додому, зібрала своїх вірних синів і дочок, розповіла їм про пророцтво ворожки. І пішли славні лицарі землі української визволяти пісню з неволі.
Та й стала кувати, ой, то ж не зозуля, то рідная мати. Ой, то ж не зозуля, то рідная мати. Ой, то ж не зозуля, то рідная мати, вона прилетіла дочку рятувати. Вона прилетіла дочку рятувати. Якби мати знала, яка мені біда,
Горобчиком хліба, горобчиком хліба, головкою солі. Ой, мамо, ой, мамо, як тяжко не сталі. Ой, мамо, ой, мамо,
А тим часом пісня побувала і на торжищах світових, де продавали дітей України за безцінь, і в багатих палатах побувала, де змушували її розважати ситих та пихатих.
Її любили та ненавиділи, гордились нею та зневажали її, сміялись з неї та йшли за неї на смерть, держали в цепах, морили голодом та ставили на п'єдестали пошани на пісенних парадах.
Захворіла пісня у неволі, попросилась у бусурман біля рідного краю смерть свою зустріти.
Від... Пожаліли вони її та й послали чужинську варту стерегти її, щоб не втекла, бувало. Понесли коні пісню до рідного краю.
Побачила вона, у що перетворилася і земля під час неволі. Впала перед нею на коліна, гірко заплакала, а потім заспівала свою останню пісню.
І сталося диво. Першими ожили на землі пташки, зазеленіли дерева, потекли струмки чистої джерельної води.
Почувши такий жаданий голос, вийшли старий батенько народ та ненька Україна з хлібом сіллю свою доньку зустрічати.
Виліз світанок із обіймів ночі та й почав злизувати залишки темряви над землею. А коли розвіявся останній морок, всі побачили, як на далекому небосхилі з'явилася яскрава зірка волі, що осяяла округ дивним чаруючим світлом.
Побачивши волянку, пісня птахом рвонулась із ворожих рук до неї. Злякались вороги і почали стріляти у птаха. Поцілили. Упала зранена пісня серед рідних просторів на кущ калини. Обняла його, віддала свою красу, омила кривавою сльозою.
Та не загинула птаха, торкнулась зірка своїм сяйвом пташки. Ожила вона, затріпотіла і заспівала птаха пісню нечуваної краси.
Не одні хани у полон мене брали, били, вбивали, на чужину гнали, били, вбивали, на чужину гнали, а я не скорилася і з роси відродилася, українкою ж я народилася. Кажуть люди, я сама, наче квіточка, що пливуть мої слова, як та річечка, що душа моя співає, мов сопілочка, а я просто українка, україночка, а я просто українка, україночка. А я не скорилася і з роси відродилася, українкою ж я народилася. Кажуть люди, я сама, наче квіточка, що пливуть мої слова, як та річечка, що душа моя співає, мов сопілочка, а я просто українка, україночка, а я просто українка, україночка.
Кажете, де я сама, наче квіточка, що пливуть мої слова, я та річечка, що душа моя співає, мов сопілочка, а я просто українка, україночка, а я просто українка, україночка.
Від того часу пишається калина своєю вродою, виспівує на ній соловей, бо хіба пісню можна вбити?
Ні, як не можна вбити і сам народ, бо пісня то його душа, а народ без пісні не народ.
Пропоную запалити зірки.
В честь матері України!
В честь батька народу України!
В честь української пісні.
От і горять зірки. Україна зоря, народ зоря, пісня зоря.
За Петра і Галюсю!
За Павла й Марусю.
За Дмитра й Настусю.
За усіх молюся!
Поведи нас, пісне, добрими стежками.
Змилуйся над нами.
Дай нам оминути всяку злу пригоду, дай рости на користь рідному народу.
Діти, підніміть руки вгору, сплетіть у долонях. До тих пір, поки сяють зорі,
То живе Україна!
Живе українська мова!
Живе українська пісня!
Сильніше.
Квіточка до квіточки заплету віночок, ниточка до ниточки вишию сорочку, посміхнеться сонечко, стане небо синім, а я просто донечка рідної країни. І у садах, і у полях летять слова, небо пташина, нехай цвіте моя земля, моя земля, моя країна. Зіронька у річечку заліпилась тихо, літочка до літочка виросла велика, посміхнеться сонечко, стане небо синім, а я просто донечка рідної країни. І у садах, і у полях летять слова, небо пташина, нехай цвіте моя земля, моя земля, моя країна. І у садах, і у полях летять слова, небо пташина, нехай цвіте моя земля, моя земля, моя країна. І у садах, і у полях летять слова, небо пташина, нехай цвіте моя земля, моя земля, моя країна.
Все.